Привіт, друзі! Записую для вас нове відео на ваші питання. Цього разу дуже цікаве питання. Звісно, я думаю, воно актуальне буде для всіх, тому що воно про відносини, а про те, як зберігати позитивний благосний настрой в наших далеко не ідеальних реаліях, особливо коли люди працюють у скупченні, у великих колективах, в одному кабінеті, і у кожного свій характер і свій настрій, як зберігати благость у душі і правильно відноситись до різних проявів, далеко не завжди благосних. Що я хочу сказати про це? Ну, <laughs> перш за все, я хочу сказати, друзі, що ми насправді самі всі знаємо відповіді на питання свої, десь в глибині душі ми це все знаємо, ми це все відчуваємо, якщо правильно очистити серце, ці відповіді до нас приходять. Але коли трапляються такі ситуації, то наша душа, вона не душа, а наше серце, воно якби забруднюється цим негативом, і ми губимось, не знаємо, як робити, і тому повинні одне одному нагадувати, допомагати. Я сама часто буваю в цих ситуаціях, тому зверталася за порадами до своїх наставників, і на основі цих порад, які мені допомагали, хочу поділитися з вами, як мені вдається правильно зберігати <laughs> позитивний, правильний настрій і правильно діяти в різних ситуаціях. Справа в тому, що тут почати треба з визначення, що таке благость. Благость – це не так, як багато хто думає, що це завжди будь добреньким, завжди будь усміхненим, розуміючим, м'яким. Далеко не завжди так. Благость – це перш за все враховувати місце і обставини, час і обставини, в яких ми знаходимося, і відчувати, як правильно себе вести в тих чи інших обставинах. Люди в благості – це люди, які максимально добрі, максимально лагідні, розуміючі і співчутливі до інших. І в більшості обставин ці люди діють саме так. Але є обставини, коли люди в благості змушені і воювати, і вбивати, і відстоювати себе. І вони відчувають, коли це треба, і цим користуються. Як я вже згадувала в попередніх відео, люди бувають в благості, в пристрасті і в невігластві.
Так от, люди в невігластві, наприклад, вони розуміють тільки мову сили. Якщо ти будеш з ними завжди добрий, завжди лагідний, вони це сприймуть як слабкість. Вони будуть тобою користуватися, будуть тебе ображати, і їх це навіть може забавляти, скільки ти будеш це терпіти і посміхатися йому відповідь. Тому благость – це перш за все розуміння місця і обставин і часу, в яких ми знаходимося, і правильна реакція. І, як казав мій вчитель, люди в благості, вони використовують, де потрібно, і гуну страсті, і гуну невігластва, але вони керують нею. От якщо людина в невігластві і вона вгнівається, і гнів її заполонив, а потім її заполонили образи, і вона вважає, що весь світ поганий, і люди навколо злі і неправильні, це дійсно вона дозволила невігластву володіти собою. Але людина в благості, вона володіє страстю і невіглаством, вона їх використовує, коли треба, вона відбивається, вона відстоює себе, власне достоїнство. Але при цьому вона не ображається на людей, з якими це їй доводиться робити. Вона розуміє, що кожна людина має свій шлях, свій рівень розвитку і свої задачі. Тому вона нікого не засуджує і не ображається, вона приймає ці ситуації, просто діє так, як вона повинна діяти в цій ситуації. І після того, як вона, наприклад, відстояла себе, відвоювала, вона очищує своє серце, і надалі в цьому серці мир і благость залишається. І в нашому світі, в Калі-югу, вік війн і роздорів, який настроєний на те, щоб нас збити з правильних настроїв, збити зі стану спокою і умиротворення, тому що весь час якісь зміни, весь час якісь нервові люди, щось трапляється. Але це саме ті обставини, в яких ми повинні рости і в яких ми повинні діяти, в яких ми повинні проходити свої уроки. Господь нас не дарма поставив в ці обставини. І як казав мій вчитель, тобі здається, що життя повернулось до тебе не тим місцем, але ні, життя завжди лицем стоїть до тебе. Просто для того, щоб ти став тим, ким ти маєш бути, чистим, добрим, але сильним всередині, Тобі треба пройти правильно через ці обставини і зрозуміти вже зараз, як ти можеш взростити в собі вже в цих важких обставинах той росточок, який, коли настане благоприятний і гарний період, виросте в прекрасну квітку і розцвіте, і дозволить тобі діяти найкращим чином. Уже зараз закладається в твоєму серці той росточок, який ти можеш лілеять, прислухатись до себе і взращувати. І коли ти в цій ситуації пройдеш ті уроки, які дав тобі Господь, то Він тебе не триматиме вже тут. Життя полосате, настане добра полоса, в якій ти розкриєшся найкращим чином. Але для цього зараз треба розуміти, де зони твого впливу, а де їх немає, де треба потерпіти і змовчати, і щось зрозуміти для себе, а де варто захищатися і відстоювати себе. Чітко розуміти, як і де ти можеш вплинути, де варто діяти, а де не варто також витрачати власні сили і енергію. Оце я також хотіла сказати. Тобто дуже важливо розуміти, що людина в благості, вона використовує гуни страсті і невігластва, але вона не впадає в них, а вона їх контролює. Так, що я тут ще собі записала, щоб обов'язково сказати. Ну, у кожного в своїй ситуації різні задачі. Якщо ми на роботі, і нас ця ситуація, яка на роботі, не влаштовує, треба зрозуміти, яка зараз в нас внутрішня задача, що нам треба пройти. Можливо, нам треба навчитися любити труд такий, який він є, любити людей і приймати їх, а не думати, що, можливо, я більш розвинений, я можу комусь щось тут навчити, чи допомогти, чи зробити по-своєму. Це також може бути інша сторона гордині, і вона може бути неугодна Господу. От. Можливо, нам треба вчитися приймати це скупчення людей, ці обставини, які є, любити людей в цих обставинах, їх жаліти, розуміти, що їм також важко, що, можливо, їм ще важче, ніж мені проходити свої уроки, бо вони їх не так розуміють, можуть не прагнути до знань, і їм може бути ще важче. Світити їм любов'ю, любити їх в цих обставинах, такими, якими вони є, любити труд і Вчитися, можливо, тримати потрібну відстань, адже наука відносин – це перш за все наука правильних відстаней між людьми, захищати власні кордони, мати власну гідність. Дуже багато задач може бути перед нами, нам треба зрозуміти, яка. І як тільки ми це зробимо, як тільки ми цей урок пройдемо, настане на серці полегшення і обов'язково, обов'язково зміняться і зовнішні обставини. Я не раз це вже на своєму житті відчувала, це дійсно так і це прекрасно. І також хочу сказати, як завжди, на закінчення відео про найвищий щабель, скажімо так, цих задач і завдань про відносини з Господом. Якщо ми в складних обставинах робимо те, що ми маємо робити, виконуємо свою дхарму, як кажуть із санскрита і із ведичних писань, своє призначення, свій долг, тобто, як би не було важко, але ми робимо те, що ми маємо робити, хочеться нам цього чи ні, не тікаємо від цих обставин, не забиваємось в угол, не істеримо, а робимо так, як це правильно, то навіть якщо ми виходимо із ситуації безсилля, нам ця сила повертається втричі, а то і вчетверо більше. У нас за спиною виростають крила, тому що Господь, Він вознаграждає наші серця, у нас відкривається нове розуміння, ми розуміємо, що так, ми зробили правильно, ми перемогли в цій ситуації. Тобто важливо налаштовуватись не на те і думати не на те, як мені буде краще. Ну, це також важливо прислухатися до себе, розуміти себе. Але у вік Калі-юги, перш за все, треба приймати обставини і розуміти, що ти маєш зробити, що ти можеш зробити, де твої зони впливу. І по цих, уже виходячи з цих знань, із цього розуміння, іти тим шляхом, який ти повинен, не шкодуючи сил, без страху. І обов'язково в цій ситуації, якщо ти так робиш, приходить допомога звище і трапляються просто дива, ти перемагаєш там, де ти навіть і не думав. І так, навіть як ти й не думав, і дійсно виростають за спиною крила, і твої відносини з Богом і з Вищим, вони укріплюються, у тебе з'являється розуміння, чому була така ситуація. Бо коли ми в цій ситуації, ми цього не розуміємо. А коли в тебе з'являються крила, ти піднімаєшся над нею, і ти бачиш, навіщо це було, чому це було. І ти можеш подякувати щирим серцем Господу за цю ситуацію і за те, що у тебе з'явились нові сили, нові розуміння. Просто важливо знайти в собі сили і мужність діяти правильно.
Тоді, можливо, уже і не буде боротьби внутрішньої з собою, про яку мене питала наша підписниця. Боротьба внутрішня має бути для того, щоб бути чистою перед Богом, для того, щоб будувати з ним стосунки, для того, щоб зрозуміти, що без його допомоги ти не зможеш дійти до дійсно високих висот. І оце основна боротьба з собою. А боротьба з собою для того, щоб бути з кимось добрим, коли ти повинен просто відстояти себе, це вже ілюзія, це вже не та боротьба. Там уже треба, розуміючи місце, обставини і час, діяти просто правильно і діяти сильно. Друзі, я сподіваюся, що в якійсь мірі я розкрила це питання, і воно допоможе вам для того, щоб поліпшити якісь ситуації, отримати якісь розуміння, або просто згадати те, що давно вже жило в ваших серцях, і те, що ви давно вже знали. І я буду і надалі рада ділитися ведичними знаннями, порадами своїх наставників для того, щоб росло прекрасно, росло добре в нашому світі, для того, щоб наші серця квітли і наше життя було щасливими. І тому я прошу вас, ставте лайки цьому відео, діліться з друзями, нехай більше людей їх бачить. Підписуйтесь на канал, я буду вам вдячна, я буду цьому дуже рада. Була рада нашому спілкуванню, чекаю ваших наступних питань для наступних наших зустрічей. Всім пока!